Доброго дня! Сьогодні розбираємо в CRM-системі для забудовника G+, як маршрутизувати клієнтські звернення. Тобто, як розподіляти ліди за власною логікою, яка є у вас в компанії, згідно тих бізнес-процесів, які у вас є. Давайте для прикладу розглянемо такий варіант. Ось є форма, і для прикладу нам потрібно, щоб ліди саме з цієї форми потрапляли на певного менеджера або групу менеджерів. Я вже відправив лід, зараз я його відкрию, і ми бачимо, що ось цей лід без імені, але з номером телефону прикріплений до об'єкту нерухомості, має інформацію про те, звідки він прийшов, має графічне зображення, звідки він прийшов, тобто скріншот реклами, та має звернення. Але нас цікавить зараз саме історія з обробкою запиту. Ми бачимо, що в демонстраційній кампанії цей лід закріплено саме за одним менеджером. Це менеджер Олівія. І таким чином всі ліди з цієї форми автоматично закріплені за одним менеджером. Давайте змінимо ситуацію і розберемось, як налаштувати маршрутизатор таким чином, щоб ліди з будь-яких форм, з будь-яких джерел звернень, які підключені в CRM-системі G+, маршрутизувались так, як вам потрібно. Отже, для початку закриємо цей лід, відкриємо центр реклами, і в центрі реклами ми бачимо, що саме ось цієї форми ліди розподілені лише на одного менеджера. Це менеджер Олівії. Давайте відредагуємо цю форму згідно з нових правил, які нам потрібні. Тобто, наприклад, нехай вже ліди з цієї форми будуть переадресовані на іншого менеджера. Для прикладу, це буде менеджер Артур. Таким чином ми задаємо логіку. Спочатку назва рекламного джерела або рекламного креативу, або компанії, тобто те, що дає вам об'єктне орієнтоване розуміння, про що саме цей креатив, про що саме ця реклама. В нашому випадку це форма. Це також може бути зовсім інше джерело звернення, зовсім інший опис. Наприклад, це може бути сайт, Facebook, телефонія і так далі. Далі мова рекламної кампанії або рекламного джерела, посилання на це оголошення, унікальний ідентифікатор форми, старт оголошення, перелік об'єктів або одного об'єкту, який має бути прикріплений, якщо лід прийшов саме з цього джерела, і менеджер або менеджери, які закріплені будуть за обробкою цього звернення. Зверніть увагу, що можна прописати не одного менеджера, а декілька, тобто можна прописати і іншого менеджера в списку.
Таким чином можна і поступити з об'єктами, тобто прописати не лише один об'єкт, який має бути закріплений за цією обробкою, а, наприклад, два об'єкти. Сьогодні ми розглядаємо лише технічну сторону питання, а сторону експертизи, як можна вчинити в тому чи іншому випадку, ми розглянемо в іншому відео. Зараз нас цікавить лише логіка, як це працює. Отже, в даному випадку ми задаємо нове правило. Якщо це ця форма, перенаправляти такі звернення на менеджера Артур. Також одразу відповім про значення ADV-ID в попередній інструкції. Посилання на цю інструкцію є під цим відео, під цією відеоінструкцією. Ми розпізнаємо форму по значенню ADV-ID. Тобто, якщо ми відкриємо сторінку з цією формою і переглянемо, які саме параметри ми передаємо в значенні ADV-ID, то ось ми будемо бачити, що в наборі передається значення ADV-ID, і воно downform. Тобто саме за цим ідентифікатором розпізнається форма. Таким же чином ідентифікатори можуть бути вставлені автоматично у випадку, якщо це підключена, наприклад, інтеграція з Facebook або з Google, або з чатом чи з будь-яким іншим сервісом. Отже, перезбережемо наші налаштування і відкриємо демо ЖК. Тепер заповнимо дані телефону, e-mail і звернення. Для цього візьмемо номер телефону, пропишемо e-mail і напишемо. Отже, ми відправили форму. Тепер перейдемо в центр реклами, переглянемо деталі. По-перше, ми бачимо спливаюче вікно про те, що поступив саме новий лід. Його дані, зараз ми його відкриємо і детальніше проговоримо про це. Спочатку давайте подивимося, що наше правило звучить так. Ліди з цієї форми разом з її графічним відображенням передавати лише ось на цього менеджера і автоматично до звернення закріплювати ось цей проект. І канали з'єднання форма API. Тепер відкриємо лід, бачимо, що є номер телефону, є прив'язаний об'єкт, до якого саме відноситься дане звернення, і маркетингова інформація, що це за форма на сайті, текст, який ми передавали, і найголовніше це те, що лід автоматично закріплений за даним менеджером.
Отже, які це надає переваги? Перше, це дуже гнучка система розподілення звернень, оскільки ви можете їх налаштувати за власним бізнес-процесом. Наприклад, всі ліди з Facebook перенаправляти на цього менеджера або на цю групу менеджерів, або, для прикладу, інша ситуація. Всі ліди або вся реклама на цей об'єкт переадресовується тільки на цей офіс, або інша ситуація. Всі ліди з цього білборду переадресовувати на цього менеджера. Тобто вмонтований за стандартом в CRM-системі гнучкий інтерфейс і зручна логіка розподілення заявок надає вам можливість бути досить вільними і будувати логіку маршрутизації таким чином, яка найбільш відповідає вашим авторським запитам, бізнес-процесам в вашій компанії. Зараз я рекомендую переглянути відео, як підключити інтеграцію з Facebook лідами, щоб ліди та скріншоти реклами, Live ADS реклами автоматично відображалися в картці ліда і переадресовані за цією логікою, яка вам потрібна. Це відео ми виводимо на екрані.